Ісуса, якого люблю, я чекаю кожен день. Сказав він, що скоро прийде, може вночі, може вдень. Тим часом, як ще бариться, підношу очі до гори, тримаюсь обітниць його, бо вірні всі вони. Може день один, може день один, може ніч одна, може ніч одна, може ще сльоза, чи крапля поту, низину пройти, низину пройти, на гору зійти, на гору зійти, кривду ще знести, і прийде мій спас. Про війни ікону чую, катаклізми на землі, про все це колись сказав він, як ще жив на цій землі. Моя надія уся на нього, бо поможе він мені. Щоденно всім за ним моїм в житті я хочу йти. Може день один, може день один, може ніч одна, може ніч одна, може ще сльоза, чи крапля поту, низину пройти, низину пройти, на гору зійти, на гору зійти, кривду ще знести, і прийде мій спас.
Я вас вітаю, дорогі друзі, і хочу разом з вами почитати Слово Боже. Слово Боже, закінчується наш ще один день. Бог дозволив ще прожити цей день в благословіннях. Вірю, що хліб насущний ми мали сьогодні, і хліб духовний, і якщо Господь нам дозволив послужити комусь, ми це зробили. І тепер хочу почитати разом з вами Євангеліє Святого Марка, восьмий розділ, двадцять другого віршу. Приходить він, Ісус, у Віфсаїду, і приводять до нього сліпого і просять, щоб доторкнувся до нього. Він, узявши сліпого за руку, вивів його за село і, послинивши йому очі, поклав на нього руки і спитав його, чи бачить він щось. Він, глянувши, сказав: «Бачу людей перехожих, немов би дерева». Потім знову поклав руки на очі його і велів йому глянути. І він зцілився і став бачити ясно. Відіслав Ісус його додому і наказав: не заходь в село і нікому в селі не розповідай. Всесильний Бог, який прийшов в тілі на землю, в особі Ісуса Христа, справді звершував для людей дуже багато. Він творив те, чого звичайна проста людина не під силу робити. І до сьогоднішнього дня, сьогодні багато чого може справді медицина зробити, але приходить такий момент, коли сам лікар, частіше, можливо, це хірург, він скаже те, що ми змогли зробити, або те, що нам під силу, або те, що ми, те, чого ми, що ми намагалися зробити, ми зробили. І часто, дійсно, ми отримуємо відповіді позитивні від медицини. Історія, прочитана нами, вона для нас каже про те, що Ісус є всесильний Бог. Яким методом Він робить те, що Він зробив. І були інші історії, коли Він на відстані все звершував і казав: ідіть, ваш там син вже здоровий. Коли Він доторкався просто до людини або просто казав слова: віра твоя допомогла тобі і спасла тебе, звільнила тебе, чи твою, твого сина, чи твою дочку. Історія наша, вона для нас є цікавою тим, що вона приносить для людей багато радості. Для лю-, люди ходили за Ісусом і приводили не тільки одну людину або двох, а навіть просто натовпи людей своїми дітьми, своїми батьками, своїми друзями. Робили люди неймовірно для того, щоб допомогти один одному. Ісус Христос приходив до таких людей, і ми не зустрічаємо, щоб десь Ісус комусь відмовляв.
Ми радіємо разом з тими людьми, які радіють. І ми дивимося і хочемо уявити цю, цього чоловіка, який мав ще й своїх, напевно, батьків, можливо, друзів, які вже побачили його здоровим, всі раділи. Але виявляється, що поки ми от живемо на цій землі, на грішній землі, не завжди радіють сто відсотків людей. Тому що є ті люди, які не радіють, які, які йдуть слідом Каїна. Коли Авель приніс жертву, він радий був, що Бог прийняв жертву. А, а Каїн, замість того, щоб підтримати брата, замість того, щоб зробити так само, як Авель зробити, напевно, це мало бути від щирого серця зроблено. Він пішов іншим шляхом, і що принесло шкоду, принесло смерть. Ми сьогодні переживаємо схоже. Коли Україна стала вільною і почала відбудовуватися, розбудовуватися, і Бог допомагає в цьому і до сьогоднішнього дня. Україна сьогодні переживає те, що переживав свого часу, переживала, переживали перші люди. Сьогодні є вбивства, сьогодні смерть, сьогодні літають ракети для того, щоб вкрасти, вбити і загубити. Сьогодні ллється кров для того, щоб людина стала вільною, а якщо вона вже стала вільною, щоб вона за це платила. І ми знаємо, що, що те, що відбувається в преісподній, коли диявол, він заздрить тим, хто, хто хоче, правда, прагне і шукає свободи, він, він хоче це зробити. Ми сьогодні бачимо це, оце сіяння зла, неправди і гріха, але разом з тим на грішній землі є церква, яка допомагає людям, навіть знедоленим людям, які шукають радості, шукають, шукають кусок хліба. Церква, вона в змозі допомогти, і вона, слава Богу, це робить, і Бог нас в цьому навчає. Історія, прочитана нами, якраз є тою історією, коли, коли люди почули про те, що чоловік став вільний, він просто почав бачити, і вони раділи разом з ним. Але, як я кажу, що біля нього точно були люди, які, які із заздрощів, або з якоїсь ненависті, або щось з іншого приводу хотіли принести для нього шкоду, вони не раділи, хоча б, можливо, були байдужими. Хай Бог нам допоможе, аби ми могли б тими людьми бути, яких Бог продовжує виховувати для того, щоб якщо ми маємо добре, якщо ми бачимо, якщо ми, ми маємо відносне здоров'я, щоб ми не були, не були осторонь тих людей, які потребують цієї допомоги. Ми знаємо з вами багатьох людей, які є сьогодні волонтерами, які, ризикуючи життям, їдуть для того, щоб везти хліб, для того, щоб привезти воду, для того, щоб обняти солдата і помолитися разом з ним, для того, щоб потішити людину, яка сьогодні плаче через те, що їхній син чи дочка загинули на війні.
захищаючи нашу свободу. Хай Бог благословить всіх нас. Амінь.